Доброго дня, мене звати Валерія Піддубняк, я учениця першого курсу Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею. Сьогодні я хочу поділитися історією орнаменту, який створила. Він має назву «Засіяне поле». Ця назва дуже символічна для сьогоднішньої України. Ми всі хочемо бачити нашу землю мирною, засіяною не уламками, а зерном. І я вклала в цей візерунок усе, що зараз відчуваю: надію, віру, любов. Створювати свій орнамент я почала із ескізу. Намалювала поле з ромбами, крапками, зигзагами. Потім у програмі Paint створила сітку. У розділі «Вигляд» поставила галочки на трьох позиціях лінійки лінійної сітки рядок стану, щоб мати перед собою клітинки та зберегти пропозицію і ритм. Вибрала олівець та колір, яким буду малювати орнамент. Використала червоний і чорний кольори, кольори, якими вишивала моя мама. Червоний колір тут – це любов, життя, енергія, а чорний – мудрість, стабільність, глибина. Разом вони утворюють гармонію як у природі, так і в нашому культурному коді. Орнамент – це не просто малюнок, це мова наших предків, і я дуже щаслива, що маю змогу говорити цією мовою. Щоб створити цей орнамент у Paint, посередині аркуша я намалювала червоний квадратик. Потім розташувала так чорні квадратики, щоб всередині утворився хрест. Тоді біля кожного чорного квадратика домалювала по два червоні квадратики. Так у мене вийшов ромб із серединкою. Спочатку брала по три квадратика, але виявилось, що по два виглядає краще. Потім кожну сторону ромба поділила навпіл, щоб з двох сторін було однаково квадратів. Намалювала по два квадрати один напроти одного. Так, підбираючи кількість квадратів, створювала цей орнамент. Щоб повторити елементи орнаменту, я скористалась функцією «Виділити, копіювати та вставити» та уважно слідкувала, щоб правильно накласти скопійовані елементи орнаменту. Цей орнамент – це мій маленький внесок у пам'ять, культуру, у майбутнє. Бо навіть під час війни ми не забуваємо, хто ми є. В ньому глибокий сенс, єдність людини з природою, турботою про землю і водночас краса у простих речах. Коли поле засіяне з любов'ю, воно завжди родить на славу, з добрим зерном завжди добрий. У центрі орнаменту ромб із крапкою всередині. Це давній символ родючості, який уособлює засіяне поле землею, що дає життя. Але для мене особисто він означає дещо більше. Це земля, яку ми мусимо боронити, берегти і любити. Сьогодні, коли йде війна і багато полів перетворено на руїни, саме образ засіяного поля символізує відродження, віру, світле майбутнє. Бо навіть коли все зруйновано, ми, українці, життєдайна сила, Вони також символізують дорогу, якою йде наш народ, звивисту, важку, але наповнену надією. Цей орнамент я створювала, думаючи про те, що кожен візерунок – це як молитва, як прохання до неба, щоб у нашому домі був хліб, щоб наші рідні повернулися живими, щоб розквіла земля, яку ми любимо. Цей орнамент я зобразила на скатертину, але його легко адаптувати як до побутових виробів, так і до одягу. Він поєднує естетику та зміст, передає зв'язок з українськими традиціями та водночас виглядає сучасно. Це спосіб зробити традицію живою, а не музейною.